Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Оксана Єльчієва, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Добрий день, Оксана Русланівна.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо сьогодні. Нещодавно в області стартувала інформаційна кампанія, яка називається «1325 зміцнює країну». Скажімо так, відповідний інформаційний захід з цього приводу також у нас відбувався в місті Миколаєві. Ви в ньому приймали безпосередню участь, тому виходимо з того, що ви те, що називається спікер, який також нам може розповісти і про цю кампанію, про її завдання, мету. Ну і, власне, про це і говоримо сьогодні. Тому для початку, от в якості вступу, що це за кампанія, хто її ініціює, яка роль влади в цій кампанії, ну і, власне, які завдання перед нею стоять.
Так, дійсно, хочу сказати, що стартувала кампанія щодо підтримки національного плану резолюції 1325, національного плану дій. Що таке взагалі резолюція 1325? В 31 жовтня 2000 року ООН прийняла відповідну резолюцію, яка передбачала важливу роль жінок безпосередньо в участі у збройних конфліктах, так, коли відбувається і безпосередній вплив жінок на такі збройні конфлікти і на досягнення миру в подальшому, перемоги і миру. Хочу сказати, що це була така цікавий такий досвід був для України, тому що фактично Україна перша країна, яка прийняла такий національний план дій в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах воєнних дій, тому що це почалося з 2016 року, прийняття відповідного національного плану дій, і наразі вже є ряд певних планів дій, які були прийняті, і наразі один з них завершує свою дію безпосередньо у 2025 році. І ця кампанія, вона спрямована на підбиття підсумків певних, да, по реалізації тих заходів, які передбачалися національним планом, регіональними планами, які також прийняті в Миколаївській області, такий план є дій. От, і безпосередньо він спрямований на ряд заходів, які кажуть про важливість жінок, важливу їхню роль. Так, зокрема, йде мова про те, що під час воєнних конфліктів збільшується кількість насильства, пов'язаного з жінками, тобто це і сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, гендерно зумовлене насильство, насильство за ознакою статі, домашнє насильство, це і захист жінок під час їхньої евакуації, наприклад, да, якщо вони проживають і за кордоном, і в місцях тимчасового поселення, наприклад, якщо ми кажемо в межах країни, так, це і питання торгівлі людьми, тому що ми розуміємо, під час повномасштабного вторгнення збільшується кількість людей, які виїжджають за кордон, і, відповідно, вони знаходяться в певному стані нестабільному, психологічному, і вони більше вірогідність того, що вони потраплять в ситуацію торгівлі людьми. Це і участь жінок в економічному відновленні країни, враховуючи кількість чоловіків, які зараз Трошки змінилася їхня сфера діяльності, да, вони стали на захист країни, і, відповідно, більше питання до економічного відновлення регіону стає саме на жінок, да, тобто більша участь жінок в цьому. Ну і, звичайно, що ми кажемо і про військовополонених, про жінок військовополонених, про жінок в Збройних силах України. Тобто це важливі такі питання участі жінок в досягненні перемоги, в досягненні миру і в досягненні безпосередньо певної економічної стабільності регіону під час повномасштабного вторгнення.
Хто ініціює, власне, інформаційну кампанію зараз?
Хочу сказати, що інформаційна кампанія, вона стартувала за підтримки уряду, за підтримки уповноваженої з гендерних питань Катерини Левченко, яка активно впроваджує цю роботу. До речі, за її ініціативи також впроваджується робота щодо підтримки осіб, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, по підтримці жінок в полоні, тобто також активно ця робота впроваджується. Ну і, звичайно, що за ініціативи громадських організацій, які входять в відповідну коаліцію, Український жіночий фонд, який безпосередньо координує роботу таких коаліцій. Це важливе питання, тому що, знову ж таки, да, ми кажемо, що без підтримки громадських організацій, без активної участі громадськості, активної участі жінок, прийняття будь-яких рішень, воно не є таким, скажімо, базовим, да, і таким, який би надавало можливості реалізації в повну міру того чи іншого заходу, тієї чи іншої програми, безпосередньо тих людей, які б для кого, на кого спрямовані такі заходи. Тобто не робіть без нас, для нас без нас, цей девіз, він продовжується активно застосовуватися. Також принцип рівне рівному, тобто, що ми кажемо про внутрішньопереміщених осіб, ми залучаємо внутрішньопереміщених осіб, да, до прийняття рішень. Так, наприклад, у нас на території області створені ради внутрішньопереміщених осіб в кожній територіальній громаді, ми долучаємося активно прислуховуємося до тих проблем, які вони підіймають. Обласна рада внутрішньопереміщених осіб у нас активна. Якщо ми кажемо про, наприклад, питання підтримки жінок, це коаліція Миколаївщина 1325. До цієї коаліції входять представники різних організацій жіночих, так, безпосередньо це Миколаївський благодійний фонд «Любисток», благодійна організація «Позитивні жінки», це громадська організація «Флокс», «Ольвія», громадська організація. Тобто ще такий важливий нюанс є, що іде безпосередня спрямованість і підтримка місцевих громадських організацій, які є представниками саме відповідної територіальної громади, тобто не загальнонаціональних, а саме підтримка до місцевого розуміння, да, реалізації того чи іншого виду плану. Тобто такий симбіоз органів державної влади, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, тому що без територіальних громад ми, звичайно, не можемо реалізувати жодного заходу. Так, і, звичайно, що представники громадських організацій, які дотримуються, представляють і дотримують прав жінок.
Я правильно розумію, що мета інформаційної кампанії саме загострити увагу суспільства, громадськості от на тих проблемах, про які ви говорили вище? Чи, ну, власне, завдання воно трошки ширше?
Наразі йде мова про те, що під час цієї інформаційної кампанії ми говоримо про ті проблеми, які є в суспільстві, да, і вони стають більш гострішими під час повномасштабного вторгнення. І ми кажемо про те, що, ну, по-перше, так, ми підводимо підсумки того вже плану, який був, ми дивимося, що спрацювало, що не спрацювало, що потрібно змінити. Ну і знову ж таки, да, ми кажемо про активну роль жінок в прийнятті рішень на різних рівнях, так, це і на рівні територіальних громад, і на рівні області, на рівні держав, на рівні загальнонаціональному рівні. От, кажемо про те, що фактично що потрібно доопрацювати, створюються відповідні робочі групи. Да, так, тобто іде спрямованість на те, щоб підсилити, знову ж таки, так, роль жінок в прийнятті відповідних рішень і в розвитку країни, як зараз під час повномасштабного вторгнення, так і відновлення країни після завершення війни.
Вся проблематика, про яку ви говорили вище, ну, знову ж таки, з вашої точки зору, як, безумовно, ну, фахової людини, яка так чи інакше в силу своєї професійної діяльності займається проблемою соціального захисту, власне, всього широкого спектру цієї теми. Наскільки ці проблеми актуальні для Миколаївської області?
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо ситуацію насильства, наприклад, так, в сім'ї, то хочу сказати, що протягом року, так, от, наприклад, зараз ми бачимо збільшення таких випадків. Так? Наприклад, на сьогодні, верніше, за перше півріччя було більше 2000 випадків звернень безпосередньо вже підтверджених на гарячі лінії і 102 поліції, так, і наші гарячі лінії. Тобто ми кажемо про те, що це вже реально підтверджені факти, тобто звернень набагато більше, випадків теж набагато більше, але про підтвердження ми можемо розуміти. Так? Наразі формується відповідна мережа спеціалізованих служб, які надають допомогу таким особам. Да? Тобто, звичайно, що це поліція, окрім поліції, спеціалізовані служби – це притулки, у нас 3 притулки для осіб, які постраждали від насильства. У нас є 21 мобільна бригада, 17 місцевих мобільних бригад, тобто за рахунок коштів територіальних громад, і 4 – це за рахунок коштів міжнародних партнерів. Також це 8 денних центрів з кризовими кімнатами, Барнахус – це відповідний простір, який дає можливість працювати з дітьми під час здійснення досудових розслідувань, кримінальних проваджень, в яких дитина є свідком або постраждалою особою від насильства. Так? Також у нас є ряд спеціалізованих служб первинних, де надається психологічна допомога. Ну, тобто я про що? Та, що збільшується кількість випадків, відповідно, ми розуміємо, що з одного боку бачимо результат роботи спеціалізованих служб, тому що чому збільшуються випадки? Тому що люди звертаються, тобто вони довіряють, вони розуміють, що це працює, є спеціаліст і можна довіритись. Так? Тому що якщо немає випадків, це не означає, що їх немає реально, це означає просто, що люди не звертаються, тому що не бачать зворотнього зв'язку і не бачать реальної допомоги. От, а з іншого боку, ми розуміємо, що кількість таких випадків буде зростати і необхідно далі розширювати цю мережу і підсилювати якість надання відповідних послуг. Так, наприклад, якщо ми кажемо про освіту для людей старшого віку, для жінок, наприклад, так, то в нас на території області працюють університети третього віку, теж про це чули, на базі Центру надання соціальних послуг. Теж, здавалося б, звичайна така історія, але от нещодавно один із таких прикладів цікавих було, я прийшла на одне з таких відвідувань роботи відділень таких, да, інформаційна була в них така програма, тобто, да, вони займалися на комп'ютерному факультеті, і безпосередньо дивлюся, а жіночка, їй 72 роки, пані Галина, вона вивчає ШІ, да, тобто штучний інтелект, як з ним працювати. Значить, була така теж цікава історія з донорами. Приїхали донори до одного з надавача соціальних послуг і кажуть, що ви там робите? Ну, сидять якісь жіночки, ну що ви робите? Вони кажуть, ми ж дивимося, там, вивчаємо там, дія. Він каже, у вас є дія? Жіночка питає, а яка дія? Він каже, ну як яка дія? Що, у вас дві дії? Вона каже, да, у мене дві дії. Одна дія – це там, де посвідчення, пенсійне посвідчення, я по ньому приїжджаю, наприклад, в загальному транспорті. Є дія освіти, я вивчаю там освітні серіали. Ну, тобто це про життя людей, які безпосередньо продовжують навчатися протягом життя. Відповідно, ми підсилюємо таким чином і здатність суспільства так реагувати на виклики, які сьогодні є. Також, якщо ми кажемо, наприклад, про жінок з інвалідністю або дітей з інвалідністю, так, то також ми наразі розвиваємо мережу відділень, які надають допомогу дітям з інвалідністю. Так, це ми кажемо і про ті відділення, які вже працюють денного догляду у нас на території області, їх 8 таких денних центрів. А якщо ми кажемо про підтримку сімей з самого початку, то це ми кажемо про раннє втручання, де дитина від 0 до 4 років разом з батьками перебуває під певним постійним доглядом, супроводом як медичної сфери, так і соціальної сфери. Мультидисциплінарна команда у нас працює в місті Миколаєві, яка дає таку можливість послуги раннього втручання. Це асистенти дитини, асистенти вчителя, які дають можливість дітям з інвалідністю навчатися разом з в загальних школах, так разом з іншими дітьми. Тобто це знов про що? Да? З одного боку це підтримка сім'ї, з іншого боку це можливість дати мамі або батьку, да, піти працювати, відповідно, економічно підсилювати спроможність країни. Так? Тобто це такі взаємопов'язані сфери, які активно один одного доповнюють, і ми намагаємося надавати якомога більше послуг сім'ям з дітьми, жінкам, чоловікам, для того, щоб сім'я загалом, так, і їхня роль в суспільстві, відновленні країни була на значному рівні.
Ну, а в принципі, якщо ми говоримо про от, власне, інформаційну кампанію 1325 «Зміцнює країну», то мова ж йде не тільки про захист уразливих яких-то, значить, сегментів нашого суспільства.
Так.
Жінки в секторі безпеки і оборони, боротьба зі стереотипами в силових структурах, не знаю. Ну, я розумію, що це безпосередньо <laughs> не ваш профіль, але, можливо, також є декілька слів, які можна сказати з цього приводу.
Так, я хочу сказати, що дійсно ми кажемо про взагалі роль жінок в будь-якій сфері, так? Але я кажу зараз більше про підтримку сімей, про підтримку жінок вразливих категорій, тому що вони, можливо, більше, да, потребують такої уваги. Але це не тільки про це, дійсно. Якщо ми кажемо, наприклад, про обороноздатність країни, то не так давно була введена жіноча форма до, відповідно, скажімо так, оснащення, да, Збройних сил України. Тобто у нас на брифінгі, до речі, була пані Катерина Рудницька, представниця Національної поліції України, яка про це зазначала. Да? Тобто це йде мова про, знову ж таки, зменшення, ну, от ми повертаємося знову ж таки до ситуацію насильства, да? Тобто зменшення випадків харасменту, так, або насильства за ознакою статі, знову ж таки ми повертаємося до цього питання. Так? Тобто це ряд таких заходів, які теж спрямовані на безпеку жінок. Тобто все одно жінки, сам же план і резолюція 1325, вона називається «Жінки, мир і безпека», тобто це поєднання зусиль жінок, безпеки і миру в одному такому флаконі. Також хочу сказати, що якщо ми кажемо про економічну стабільність, то теж повторюсь, да, про важливу роль жінок в цьому. Так, наприклад, значна кількість міжнародних партнерів наразі роблять свій фокус щодо надання грантів на відкриття власної справи саме для жінок внутрішньо переміщених осіб, так, з одного боку, тому що розуміють, що коли жінка приїжджає в територіальну громаду, наприклад, да, що перше питання – це відновлення її, да, безпосередньо там, надання соціально-психологічних послуг, отримання всіх видів державних соціальних допомог, пошук житла, встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи, але далі це безпосередньо робота. Так, і ми ж спрямовуємо зараз своє розуміння на працездатних, наприклад, осіб, так, то це пошук роботи. Якщо людина не може знайти свою роботу, хоча наразі в центрі зайнятості дуже багато різних грантів, які спрямовані саме на як і відкриття власної справи для внутрішньо переміщених осіб, так і роботу з роботодавцями, так, що щодо компенсації послуг, наприклад, при прийнятті на роботу внутрішньо переміщеної особи або особи з інвалідністю. От. Але якщо ми це все, наприклад, пройшли етап і людина не знайшла місце собі, так, то міжнародні партнери приходять тут на підтримку, надають кошти на відкриття власної справи саме для внутрішньо переміщених осіб. Є в нас досить такі цікаві приклади. Наприклад, одна в нас була Олександра Лі, внутрішньо переміщена особа з Олешків, вона переїхала з Олешків, Там буквально така була складна історія евакуації. Але вона приїхала в Вознесенськ, отримала відповідний грант, і наразі в неї власна кав'ярня, вона вже бере людей на роботу. Тобто, ну, класна історія про те, як людина змогла знайти себе в новій територіальній громаді. Так само, якщо ми кажемо про сільськогосподарське виробництво, наразі теж, наприклад, Щедрик, Оксфам, Червоний Хрест, вони допомагають людям, наприклад, надають гранти на насіння або, наприклад, на вирост домашньої худоби, наприклад, так, там, чи кури, птиці, так і так далі.
Ну, птиці, напевно. Да.
Да. Тобто це така підтримка, але вона в прифронтових регіонів, вона є важливою, тому що, ну, звичайно, що роботи немає, тому що економічні релоковані підприємства економічні, хоча разом з цим кількість вакансій, вона доволі така значна, і можна знайти роботу в залежності від того, як, що, яким чином, і що ти хочеш робити. От, важливим питанням також є питання сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Знову ж таки, ми повертаємося до цього, тому що багато внутрішньопереміщених осіб розповідають про те, як вони, наприклад, з Херсону, коли переїжджали через блокпости, да, тобто дуже було багато таких випадків, і вони стосувалися не тільки жінок, а й чоловіків і дітей. От, і, відповідно, знову ж таки, ми стикаємося з тим, що люди не готові про це говорити. Так? І, наприклад, тут наразі, за даними Офісу прокуратури, тільки 11 випадків підтверджених на території області. Разом з цим міжнародні партнери кажуть про те, що вони надавали репарації, відповідно, репарації, верніше, підтримку надавали у відновленні більше 30 особам. Але ми розуміємо, що це набагато більша кількість людей. І знову ж таки, ми кажемо про що? Да? Що коли ми розробляємо якісь проекти, нам необхідно підтримки зазначеної категорії громадян, нам потрібно розуміти, що їм потрібно. Да? І тому тут є, знову ж таки, налагодження взаємозв'язків і важливість бути почутими для тих людей, які перебували в полоні, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Тому теж ми наразі проводимо таку роботу, щоб долучення їх в робочі групи, які розробляють новий план дій на наступні роки. Так, знову ж таки, громадські організації долучаємо до того, тому що поки людина не пройшла через цей стан, досить складно зрозуміти, що дійсно їй потрібно, яка допомога їй потрібна.
Якщо ми говоримо про взаємодію влади і різноманітних благодійних донорських структур, то, напевно, досить важливий такий точка приділення уваги – це люди з інвалідністю. Давайте, можливо, про це, що тут зроблено, що, можливо, в планах.
Хочу сказати, що одним із теж важливих таких питань, в тому числі і в резолюції 1325, це доступність послуг для жінок, знову ж таки, так, для осіб з інвалідністю. Хочу сказати, що наразі в області впроваджується безпосередньо стратегія безбар'єрності, національна стратегія безбар'єрного доступу, яка також створення безбар'єрного середовища, яка також якби спрямована на забезпечення відповідної підтримки осіб з інвалідністю. Хочу сказати, що там є 6 напрямків: освітній, економічний, соціальний, інформаційний, фізичний, цифровий напрямки, які дають громадянські, які дають можливість працювати саме в різних напрямках, тому що коли ми кажемо про підтримку осіб з інвалідністю, це не тільки про фізичний доступ, наприклад, так? От, але хочу сказати, що однією з напрямків такої роботи і доступу до послуг саме створення мобільних служб. Так? Так, на сьогодні створено ряд мобільних служб, в тому числі і повертаючись до вашого питання за підтримки міжнародних партнерів, так, які працюють. Так, зокрема, в нас працює в центрі зайнятості обласний мобільний пункт, який виїжджає, надає інформаційно-консультативні послуги. Так, у нас працюють служби з перевезення для осіб з інвалідністю на території області, 13 відповідних служб, які дають можливість пересуватися особам, які мають відповідні порушення опорно-рухового апарату. Також безпосередньо ми кажемо про мобільність, це мобільні ЦНАПи, відповідно, цифрові кейси також, які впроваджуються на території територіальних громад. Це і мобільний Ощадбанк, Ощадбанк на колесах, який дає можливість виїжджати в віддалені на населені пункти територіальних громад і надавати там банківські послуги. Це також важливо для осіб з інвалідністю, для осіб старшого віку. А також ми кажемо про обласний центр соціальних служб, який має обласну таку мобільну бригаду, яка може виїжджати, надавати відповідні послуги. Але, знову ж таки, це тільки один із питань. Ми вже казали про денні центри для дітей з інвалідністю, які можуть отримати. Ми кажемо і про автошколи для осіб з інвалідністю, які дають можливості отримати нову професію і далі активно залучатися до життя суспільства. Так? Тобто, ну, є багато напрямків, так, які ми охоплюємо. Це і безпосередньо, знову ж таки, повертаючись до університетів третього віку, які допомагають особам старшого віку, це і реабілітаційні відповідні послуги, це і робота щодо підтриманого проживання, яка проводиться наразі в області. Хочу сказати, що наразі в Софіївській громаді теж працює така цікавий такий експериментальний проєкт «Гроші ходять за людиною», які дають можливість внутрішньопереміщеним особам, які потребують постійного стороннього догляду або мають якісь порушення здоров'я, вони перебувають, особи старшого віку можуть перебувати в такому закладі і безпосередньо отримувати послуги. Тобто, знову ж таки, повертаючись ще раз до фінансування, так, наразі всі програми ми намагаємося робити в такому симбіозі, да? Тобто це державний бюджет, це обласний бюджет або місцевий бюджет і кошти донорів. Так, наприклад, от якщо ми візьмемо Софіївську громаду, то там були відповідно ремонтні роботи за кошти донорів, була підтримка територіальної громади щодо працевлаштування працівників, відповідно, да, тобто заробітна плата і так далі, так, обслуговування. От, і, відповідно, кошти державного бюджету через Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, які дали можливість отримувати громаді додатково кошти. Так, наприклад, кожна послуга оплачується відповідно більше 16 тисяч гривень за надання послуги на конкретну особу. Тобто це залучення коштів державного бюджету, в тому числі в бюджет громади. Так, наприклад, якщо ми кажемо про, наприклад, мобільні служби, які надають допомогу особам, які постраждали від насильства, соціально-психологічної підтримки, так, то теж в минулому році була отримана субвенція з державного бюджету, 12 автомобілів ми змогли придбати для такої категорії громадян, для мобільних бригад, які працюють і вони зараз продовжують працювати. І найголовніше, от при тому, що ви кажете, да, наприклад, кошти міжнародних партнерів, це щоб не просто отримати ці кошти і в подальшому не надавалася послуга, а підтримувати далі за рахунок коштів місцевого бюджету впровадження тієї чи іншої послуги, яка була надана можливість з допомогою міжнародних партнерів. Тобто ми також за цим слідкуємо, координуємо цю роботу, щоб такі проекти працювали. Так, наприклад, на території області сьогодні працює 7 центрів життєстійкості, 5 центрів соціальної адаптації за підтримки ПРООН, центри життєстійкості працюють за підтримки Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю і ЮНІСЕФу. Ну, тобто, практично всі проекти наразі, вони так чи інакше, фінансування їх комбінується різними видами бюджетів. Але це дає можливість надавати нові послуги, інноваційні соціальні послуги, які потребують суспільство наразі, надавати їх якісно і надавати їх адресно, в залежності від того, від категорії і від місця знаходження того чи іншого надавача.
Ставиться питання про прийняття обласного плану дій згідно резолюції 1325. Ну, за великим рахунком, ми ж розуміємо, що так чи інакше і програми соціального захисту на рівні області, і на рівні громад окремих, вони ж існують. І так чи інакше вони, власне, співзвучні з тим, про що може йтися в цьому плані дій. Чи це буде окремий документ, чи як це буде взагалі, як оцінити цю перспективу?
Ну, як правило, затверджується відповідний національний план дій Кабінету міністрів України, потім затверджується відповідно розпорядженням голови, затверджується регіональний план дій. Ну і звичайно, що в плані дій передбачаються основні напрямки, тобто стратегічні цілі, і далі, відповідно, заходи передбачаються, а реалізація безпосередньо цих заходів, вона відбувається через місцеві програми. Звичайно, що на сьогодні на території області діє більше 10 програм комплексних обласних. Також ми працюємо з територіальними громадами, щоб вони впроваджували відповідні програми на території своєї територіальної громади. Також частину з заходів вони беруть з обласних планів. От, ну і, звичайно, що ці програми вони спрямовані на захист тих категорій, які потребують підтримки, зокрема Це в нас є і комплексна програма турботи, яка охоплює всі, наприклад, категорії. Так? Є окремі програми, які спрямовані на підтримку внутрішньопереміщених осіб, програми спрямовані на підтримку ветеранів війни та членів їхніх родин, програма спрямована на підтримку, знову ж таки, жінок, дотримання рівних прав жінок-чоловіків. От, і програма, яка спрямована на створення безбар'єрного середовища, «Безбар'єрна Миколаївщина». Тобто ряд таких програм зайнятості, тобто програми, вони в залежності від тих напрямків, які вони регулюють, вони вже більш детально скеровуються. От, відповідно, ми отримуємо фінансування як з державного бюджету, так і фінансування з обласного бюджету. Більше 46 мільйонів в цьому році спрямовано на реалізацію обласних програм. От, але разом з цим я ж кажу про те, що ми продовжуємо працювати з донорами, тому що, звичайно, що їхня підтримка для нас сьогодні важлива. Це і УВКБ ООН, і МОМ, і ЮНІСЕФ, і DRC, АКТЕД, інші міжнародні партнери, які допомагають нам реалізовувати ті чи інші види проєктів. Активно ми співпрацюємо з ОЧА, це гуманітарна така об'єднавча структура ООН, яка об'єднує основних таких акторів в сфері надання міжнародної підтримки. Також це і кластери відповідні по напрямкам, да, які надають підтримку. Тобто продовжуємо з ними ми активно працювати для покращення надання послуг.
А чи є розуміння, як ну, власне, всі ці програми можуть фінансуватися вже наступного року? Ми бачимо, що сьогодні вже є пропозиції уряду щодо державного бюджету. Припускаємо, що якась уже певна робота може відбуватися на рівні області, на рівні громад. Чи є розуміння, яка перспектива?
Так, звичайно, після прийняття відповідно державного бюджету України відбувається формування обласного бюджету. Далі, відповідно, ще раз наголошую, да, що ми, окрім обласного бюджету, є державний бюджет за напрямками, відповідно, так, фінансування, є відповідні програми підтримки і, звичайно, це залучення коштів донорів для реалізації інноваційних соціальних проєктів. Тобто це таки об'єднавча формула. Ну і, звичайно, що і кошти територіальних громад, вони також є на сьогодні важливими, тому що йде мова про те, що є певні заходи, які передбачають співфінансування для того, щоб ми зацікавили територіальні громади в прийнятті в тому чи іншому, так, руслі прийняття рішень. От, і кошти, знову ж таки, донорів, так, вони в тому числі є проекти, де безпосередньо йде фінансування конкретного надавача послуги, наприклад, да, які розміщені відповідно в територіальній громаді. Тобто таким форматом йде фінансування.
Добре, давайте і так. Якщо ми, ну, підводячи підсумок, напевно, розмови, якщо ми говоримо про інформаційну кампанію 1325 зміцнює країну, який головний висновок, ну, власне, мають зробити наші слухачі, глядачі, чи є розуміння там у разі виникнення якихось проблем, куди можна звертатися, де можна отримати підтримку, як це відбувається в громадах, як це може відбуватися на рівні області? От, можливо, якесь таке узагальнення.
Ну, в першу чергу, звичайно, що найголовніше гаслом кампанії те, що жінки, вони є активні у відбудові, активні в прийнятті відповідних рішень і мають залучатися до прийняття будь-яких рішень на різних рівнях. Також активність впливу жінок в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах воєнних конфліктів. Ну і, звичайно, що це питання безпекові, в тому числі і захисту жінок, жінок з дітьми, сімей, відповідно. От, для того, щоб отримати відповідну допомогу, відповідну консультацію, можна звертатися на телефони гарячих ліній, можна звертатися на телефон гарячої лінії, яка працює в Департаменті соціального захисту населення, це 098 031 31 41 або 56 30 80. Звертайтеся, будь ласка, до нас, ми зможемо дати консультацію з будь-яких питань. Якщо ми зможемо допомогти, допоможемо, якщо ні, то тоді перенаправимо до тих структур, які зможуть надати відповідну допомогу в тому чи іншому випадку. Ну і також хотіла сказати про те, що наразі нещодавно відкрилася гаряча лінія з питань сімейного виховання та альтернативного догляду на базі обласного центру соціальних служб. Це телефон 097 759 00 79. Вона працює щодня, можна телефонувати з питань будь-яких питань, які стосуються сімейного виховання або сімейних форм, створення сімейних форм альтернативного догляду для дітей. Ну і звичайно, що якщо ми кажемо про ситуації домашнього насильства, насильства за ознакою статі, це телефон, звичайно, гарячої лінії поліції 102, якщо є безпосередня загроза життю і здоров'ю. От, або, звичайно, що можна звертатися до наших спеціалізованих служб, контакти в нас є на сторінці, також ми посилання залишимо.
Добре, Оксана Русланівна, дякую за ваше інтерв'ю, дякую за відповіді. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую. Дякую.